Ісус все, що робив, робив на славу Божу. Що це означає? Ми, напевно, що чули деколи, коли хтось так говорить, чи священник, чи якийсь катехит, чи людина, яка робить добрі справи, хтось каже, який ти молодець, чи яка ти молодець, які ви добрі справи, хтось каже, все на славу Божу. Но, можливо, щоразу менше цього чуємо. Ми бачимо, звідки Ісус виходить зі своїми учнями, виходить з синагоги, перебував на розмові з Отцем Небесним, читав Боже Слово. Виходить, завжди Він є, перебуває в присутності свого Отця Небесного. Все, що говорить, все, що робить, цим підкреслює постійно, що виконує волю Отця Небесного, силою Отця Небесного. Приходить в дім до Петра, апостола, і свого учня, і кажуть йому, тобто, як важливо казати Ісусу, коли ми молимося за когось, Ісусе, зціли того брата чи цю сестру, яка важко занедужала, занедужав. Ну, ми в найкращому випадку підемо в аптеку, закупимо якісь лікарства, чи викличемо швидку, чи... але молитися, молитися Ісусові, розповісти Ісусові про нашого брата, про нашу сестру, про нашого знайомого. Ісусе, прийди, допоможи цій людині. Може, ця людина навіть не в змозі думати, чи вона не є готова, але ми приводимо. Знаєте, є прекрасний приклад, який я бачу часто, є сестри матері Терези від Калькути, які тут є в нас в Києві. І ці сестри, як і в цілому світі, вони виконують таку роботу, вони йдуть до найубогіших, які взагалі вже нікому люди відкинуті суспільством, лежать, ніхто не знає, що з ними робити, і тоді телефонують до сестер. Сестри приходять, задбають, щоб цю людину прибрати чи помити. Сестри задбають, щоб священника до нього покликати. Сестри задбають, щоб з ним переговорити, проведуть з ним розмову, запитають, як він себе почуває, він відчує, що він потрібний, що він важливий, що ця людина є потрібна, важлива. Так? Ісус прийшов, зцілив те, що, а потім ще багатьох зціляв, виганяв бісів, багато зробив. І що відбувається? Знову йде на молитву, йде в пустинне місце. Його шукають. Приходять, тебе шукають. Прийшла слава. Прийшла ця слава. Ісусе, давай тут залишимось, нас тут знають, будуть слухати, дивись, як все успішно, як, як ти добре все робиш.
І Ісус дуже добре знав психологію, педагогію, дуже добре знав, хто Він є, для чого Він є в цьому світі, що Він виконує. Знаєте, Ісус знав про швидкоминучість слави людської. Часто прагнуть, багато людей прагнемо, щоб нас визнали, щоб нам сказали, як ми добре це робимо. Добре є сказати людині, скажімо, підтримати, подякувати, навіть похвалити, але коли це, ця слава, це марнославство підносить людину, Ісус знав, що в короткому часі ті ж самі люди, які ним захоплювались, приб'ють його на хрест. Дуже був свідомий з цього. Тому не захоплювався і не радів цій, цьому визнанню, цій славі, а лише, сказати так можна дуже спокійно до своїх учнів, йдемо в інше місце, я знаю, для чого я є. Я є для того, щоб проголошувати всіх, щоб, мене, щоб всі почули Боже Слово. Я є для того, щоб всі могли бути зцілені. Я не прийшов для того, щоб мені похлопали, для того, щоб мене виставили кругом, в подяк мені дали багато. Тому що це є людське, таке, що потребуємо деколи для заохочення, але це є не основне. І тому ми, як християни, як священники, монахи, монахині, як християни, парафіяни, які приходимо, деколи бачимо, як комусь щось вдається і вже хоче визнання, і вже потребує, требує певних умов. Якщо мені не зробиш цього, я не буду робити це. Якщо мене забереш звідси, я тобі не зроблю цього. І вже йдеться, вже йдеться якесь таке використання цієї моєї позиції, моєї ситуації. Брати і сестри, скільки можемо навчитися від Ісуса? Як важливо знати, для кого ми живемо, для кого ми проголошуємо добру новину, для кого ми робимо добрі справи, чому ми робимо те чи інше. І коли будемо знати про те, кому дякувати, для кого і заради кого ми це робимо, і будемо знати, на чию славу ми це робимо, якщо ми робимо все в нашому житті для того, щоб нашим життям прославляти Бога, значить, все правильно робимо. Якщо робимо все для того, щоб нас прославляли, значить, щось не до кінця ми правильно робимо. Тому, брати і сестри, сьогодні маємо цю можливість переглянути наше життя, що ми робимо, як ми робимо і на чию славу ми все це робимо. Амінь.